Всім привіт! З вами я, Max super pro. Сьогодні я вам розповім, як вставити свою музику в G T A San Andreas і в G T A п'ять. Будь ласка, слухайте уважно. Переходимо в этот комп'ютер. Бо мій комп'ютер, ну, дивіться, як називається, такий, така іконка комп'ютера. Переходите в загрузки, щоб там, де скачані, завантажені пісні, і вибираєте, наприклад, ось таку пісню. Натискаєте правою кнопкою миші і натискаєте «Копірувати». Потім натискаєте «Документи» і Rockstar Games, G T A п'ять, User Music і потім права кнопка миші і вставляєте. Можна перекинути, переставити, але я скопірував. Як у G T A San Andreas. Ви знаходите ось Self-Radio в G T A п'ять. Якщо не буде Self-Radio, то вам треба, що я вам розповім, то треба вам зробити. Якщо нема Self-Radio, вам треба перейти в настройки, потім аудіо і потім перейти в радіо. І у вас буде повний поиск музики кнопка. Ви натискаєте, і потім у вас появиться Self-Radio. Self-Radio ось така, такий, така іконка. Ви потім будете слухати музику свою в G T A п'ять. В G T A п'ять треба, щоб не було менше чотирьох пісень. Якщо буде менше чотирьох пісень, то тоді все, нічого не буде. Не буде у вас робити музика. А в G T A San Andreas можна як хочете. Ще раз, цей комп'ютер, потім загрузки. Ось цей трек, права кнопка миші і копірувати. Потім натискаєте документи заново і G T A San Andreas User Files. Потім User Tracks, своя музика, і натискаєте Вставити. Я вставив. Потім закриваємо все і переходимо в G T A San Andreas. Переходжу в G T A San Andreas. Натискаєте настройки, звук, і у вас якесь радіо буде грати, но натискаємо настройка музики пользователя і поиск музики пользователя. Ждете, поки ця штука пропаде. Коли пропала, то тоді буде ем пе три. Буде у вас слово ем пе три.
Вибачаюсь. Буде слово M P три, коли будете переключати радіо. А обов'язково музика должна бути M P три, щоб в G T A San Andreas робило. В G T A San Andreas можна одну музику даже. Тому ви переключаєте на M P три, і у вас буде грати своя музика. Я вам показав G T A San Andreas, так що бажаю вам гарного настрою. Будь ласка, ставте вподобайки, ставте підписки, пишіть коментарі, ставте дзвіночки. Всім пока-пока. Бажаю гарного настрою.